Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя, це мій канал, і сьогодні ми з вами будемо дивитись на новий сезон і зміни, які з ним разом прийшли. Тож готуємо собі щось смачненьке і поїхали! Математики в цьому випуску не буде, але цифри ми з вами будемо бачити і аналізувати. Тож зараз ми бачимо щоденні нагороди, які ми будемо отримувати за кожен день входу в гру. Так, забираємо. Новий сезон почався ще вчора, але я навмисно не сідала записувати відео, тому що знаю, що будуть і глюки, і проблеми з іграми, і мені було б важко вам все показати. Тому я з самого ранку записую для вас це відео. Сезон буде тривати в нас 69 днів, і загалом у нас буде 40 рівнів. Це ми також вже точно перевірили. Нагороди зменшені за ХП, і аргумент розробників в тому, що минулий сезон гравці дуже швидко пройшли. За своїм досвідом скажу, що так, я теж швидко його пройшла. Тому, ну не знаю, я ж кажу, математики не буде рахувати, поки не будемо. І я зараз поясню, чому саме, тому що зараз будуть ще зміни йти. Як ви можете бачити елементарно, тут не вистачає одного завдання, тому що бонусне завдання відкривається, якщо в нас виконано 5 дейлі квестів. Що найпростіше, в мене зараз тут 4 дейлі квести, тобто це помилка розробників, думаю, що з якимось часом це буде вирішено. Завдання, насправді, знову ж таки, для нас досить є такі, що невиконувані. Це ось ці з таскволом. І я про це писала нашим розробникам, ну як нашим, я про це писала розробникам в чат ютуберів, висловила цю думку. Не думаю, що щось зміниться, але вони знають про наші проблеми в Україні з цим таскволом, і я про це мала озвучити. Подивимось, що буде. Так, з нагород. У нас тут дуже багато з вами rlt і майнерів, і навіть якщо не купувати квиток, можна зібрати непогану поличку з майнерами. Ну, тобто я маю на увазі, що не саму поличку, а ці майнери зібрати на поличці. І ось тут, якщо ви звернули увагу, у нас є новий персонаж Хом'як. Це оновлення прийшло з цим сезоном. Впровадили ось таку систему експедиції, але почати її можна саме, якщо у вас є той хом'як. Тому квиток я вже купила, Чекаю, коли пройду перший рівень, щоб отримати того хом'ячка, і в наступному відео ми вже з вами будемо цю механіку випробувати. А зараз лише подивимось на теорії. Нам пропонується зараз три експедиції. Як вони виглядають, ви можете подивитися в нашому чаті, посилання в описі, гравці вже почали проходити і скидають відео і фото. Так, у нас є певна кількість нагород, які ми можемо отримати, і я так розумію, що ми рандомно їх отримаємо. Зараз ми перекладемо на українську. Так. Під час експедиції ви можете отримувати випадкові винагороди зі списку нижче, деякі нагороди вимагають від хом'яка певного рівня навичок. Тобто там ми маємо щось виконувати, як я вже бачила, то будемо щось проходити і будемо отримувати якісь з оцих нагород. До речі, нагороди непогані, і мені здається, що можна буде спробувати. Єдине, що кажу, що треба купити квиток. Так, і у нас наразі доступні лише три експедиції. В них є такі характеристики, як тривалість 3 години, 12 годин і, напевно, один день, складність, значення нагород і розмір винагород. І остання, можливі винагороди. Ага, я думаю, що вони не надто змінюються. І ось, до прикладу, тут вказано, що якщо може впасти лише якщо присутній наступний параметр 40 здоров'я і більше. Ми подивимося, як це буде працювати, як хом'як буде розвиватися, як ми будемо його прокачувати. Можливо, через те, що, бачите, нема в мене хом'ячка. Будемо вже в наступному відео більш детально це з вами розглядати. Так, ще ж у нас є міні-івент, він також почався вчора, дуже велика кількість подій вчора розпочалась, тому я і переймалась через те, як буде себе вести сайт. Отже, міні-івент, він буде тривати ще 4 дні. Умови нарахування поінтів: 750 за підвищення рівня, 1000 за витрату одного rlt поза маркетплейсом, 100 поінтів за витрату одного rlt на маркетплейсі і 2000 за витрату одного rlt на івент-пасі. До речі, це теж слугувало тим, що я вже купила квиток, тому що додаткові нагороди були отримані. Мультиплеєр працює лише час, і я швиденько обміняла один rlt для того, щоб у мене був хоч якийсь мультиплеєр цей. Купила квиток, отримала нагороди. До речі, про нагороди. На сайті Piero є табличка, посилання на сайт я залишаю в описі до цього відео. І зараз ви бачите нагороди, які можна отримати з цього міні-івенту. До речі, ХП вже також є, і вони є 10, 15, ну тобто 25 ХП, щонайменше забрати треба. Ну а далі вже як вийде. Так, ви бачите, які тут є майнери, які є ще нагороди. Тож Тож. Так, ще я хочу вам трошки нагадати про подію, яку вже було опубліковано в офіційних каналах, я переклала в нашому чаті. Це те, що 4 жовтня буде АМА-сесія в Діскорді, і там, якщо як раніше, то це буде відповіді на питання в реальному часі, якщо я правильно пам'ятаю, було в тому році. Але суть не в тому, найважливіше питання я перекладу і викладу тут у нас в чаті. Я хотіла вам розповісти про ось це, тут написано «Залишайте свої відповіді тут». І якщо ви активний гравець і вас щось турбує, навіть оцей нюанс про підвищення цін за завдання, всі завдання, які йдуть на Taskwall, ви можете про це написати. І тут вони дали нам таку форму, де ми можемо залишити своє питання. Ви його, будь ласка, напишіть. Пишіть англійською, звісно, що вони будуть відповідати англійською. І напишіть те, що вас турбує. Не обов'язково про Taskwall, можливо, вас турбує щось інше. Але все одно напишіть, не втрачайте таку можливість. Посилання я також продублюю ще в описі на цю формочку з запитаннями. Ну і супутні події – це розпродаж, який у нас вже майже завершився і був лише в наявності ось цей майнер. Craft Offer, який розпочався і ще буде тривати. Зараз ви перед собою бачите можливі варіанти для крафту. Також є два варіанти – це за rlt і за криптовалюту. Тож, якщо для вас якийсь майнер має значення, загляніть сюди і подивіться. Зроблений сезонний магазин. Ціни на бокси не підвищили, з'явились ось ці майнери, і ціна на бокс з майнерами також не підвищилась. Відкривати я їх точно не планую, але тут навіть ось цей майнер вже за 500, а не за 100 з чимось, як було минулого сезону. Тому, можливо, і відкрию. Хто зна. Мені взагалі сама тематика цього сезону не дуже імпонує, це НЛО, трошки не моє, і я не впевнена, що ось ці майнери, які у нас тут є, окрім того, що вони потужні, вони не надто мене приваблюють. Тому подивлюсь, можливо, буду щось продавати, можливо, щось буду лишати в кінці. Ну, колекцію, звісно, що буду намагатись зібрати, а там як вийде. Наразі думки різняться і дуже важко зробити остаточне рішення щодо нового сезону і нововведень. Подивимось, про що там у нас будуть експедиції, як вони будуть впливати на ігрову динаміку, і взагалі подивимось, що нас далі очікує. Зараз в мене немає чітких висновків до всього, що ми з вами побачили, але цікаво, цікаво. А, до речі, я забула вам показати про нову гру. У нас з'явилась нова гра, ось вона. Єдине, що я не можу вам продемонструвати, так, як тут ми граємо і який сенс, тому що, по-перше, я не люблю такі ігри, де треба швиденько щось робити. Ой, я взагалі не розумію, що мені треба тут робити. Я знаю, що в нашому чаті вже і розписали все це, і пояснили, але все одно мені якось... Ой. Треба було забрати червоний кубик. Ну, в общем, <laughs> це в мене перший раз вийшло так виграти, і не знаю. Я не люблю, коли оце щось рухається дуже швидко, мені треба рухатись ще швидше, я такі ігри не люблю, тому, можливо, грати не буду. Але, як бачите, нова гра також є, і думаю, що комусь вона точно буде по душі. Дякую, що подивились відео зі мною. Можете підписатись на мій канал, якщо ви цього ще не зробили, поставити лайк, дізлайк, написати будь-який коментар. Бажаю вам успіху і до нових зустрічей!